Усім доброго дня. Ми їдемо на рибалку. На залів Десни. Вова веде нас кудись непонятно. Покажи, як ми загружені в кузові.
Загрузка повна.
Опа, буксуємо. Підйоми такі. Річку покажи.
Угу.
Замерше залівчик.
З нами наші вірні друзі.
Жуліки.
Така складна трішки дорога, але вона того стоїть.
Мабуть, стоїть.
Мабуть.
Їдемо з ночовкою.
Да.
Будемо ставити палатку. І буде ночівля з ВЕБАСТО. З автономним опалювачем. Буде VIP. Зона у нас комфортна, тепла.
Але це трішки згодом. Спочатку риболовля.
Так, мабуть, так.
Да, така ось дорога. Люди їздять, накатана.
Ага. Такі як ми.
Але це ми виріжемо. <laughs> Ми адекватні. О, нічого собі.
Їдемо, їдемо.
Продовжується рух у напрямку.
Педаль в пол. Ні тут, ні вот.
Почекай, почекай, стой. Треба вийти подивитися. Стой. Ладно, щас, стой, почекай.
Глянемо. От так приїхали в таке містечко непогане.
А, тут жерлиці вже порозкидав.
Це так.
А где ж тут выход? А, ні.
Ми приїхали на місце, вже вигрузились. Зараз будемо йти на кригу. Жулики з нами, да, бойці? Пішли, акуратно спускаємося, бо тут скользко. Трошечки так. Да. Вперед. Чуть-чуть водичка. Оце таке. Отак. Жулики гуляють. Вон люди сидять. Гупай. Десь Вова. А, вон Вова бурить лунки. Де Вова? Паска, де Вова?
Жерлиць наставили дуже багато. Велика кількість. Люди ж на білу якусь сидять. Давай, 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 вперед. Вперед. Зараз будемо розставляти теж жерлиці. У мене небагато. 9 штучок. Не буду казати, що 7, 9. Ну, поставлю, мабуть, 4, 5. Не знаю. Більш приїхали побачити зиму. У нас в Києві її нема, цієї зими. Вови вже одні флажки горять. Вова! Тебе вже флажки горять! А? Вовчик! Поварьошкін! Матрьошкін! Що ти туди вже кидаєш?
А ми не дивились.
Жулики, палочку, палочку, бери, бери, викопуйте її. Давай, доставайте палочку. Цю. Жулики палочку хочуть забрати. Так. Забирай її, пона, давай, да, викарчовуй. Оце молодший, ой, молодчина. Давай, давай, давай. Давай, доставай, доставай, да. Молодці які. Так, є у нас навіть ехолот. Но ми чисто яка глибина подивитись. Вова питається на балансір щось спіймати. Зараз глухозим'я, це треба мармишку, мабуть, з мотилем. Но, мабуть, так не вийде. Ніякої мармишки, ніякого мотиля.
На жаль, у нас
Да, підемо, мабуть, у палатку. Вже палатку поставили з Вовою. Зараз покажу, яка, хоча вона є в мене на каналі. Зараз буду ставити ВЕБАСТО, щоб було тепло. Що є? Опа, живую.
судачок. <laughs>
<laughs> Оце судачок. Пикання. О, це такий.
Головне, що Паска його не з'їв зараз.
Викидаю його обратно туди, в лунку. Бо це такий судачок.
Тише, тише.
Так, давай. Забирай удочку. Сядь, Паска, сядь. Та отпускай, отпускай. Забирай удочку.
Как она там сипанула само?
Подняв. Все.
Все, да.
Відпустив. <laughs> Оце так ми собак розпутуємо, жуликів. Ну все, Вова, давай. Якщо буде риба, давай на уху. Нафігач нам. Так, я пішов робити тепло, а ти приходь, давай супчик зробиш якийсь. Ти ж у нас повар, головний. Так, ідемо до палатки. Жерлиць натикана.
Ще один? Оце так. А це той же. <laughs> Відпускай. Відпускай. Так, попробуємо і ми щось. Все ж, пішли додому. Так? Пішли, поночка, йдемо. Пашутка, йдемо. Йдемо до палатки, бо вже обід. Треба щось перекусити, зробити тепло у палатці. Бо рано встали, щось підустав. Можна покимарити пару часиків. В цьому і є весь кайф, покимарити пару часиків. Там, де на вулиці сніг іде, зараз, мабуть, десь мінус 2, мінус 3, я точно не знаю скільки. Но яка краса. Так, жовтий сніг не їсти. Понятно? Жульбани. Пончик, ідемо, ідемо, ідемо. Так, ідемо. Ось ми поставили палатку. Це тильна сторона. Столик наш. Чайок. Оце отак. О, це палатка. Зараз будемо ставити туди ВЕБАСТО. Пустили ВЕБАСТО. Оце отак. Просто ставимо рядом з палаткою. Пак. Саму ВЕБАСТО. Шланг проводимо знизу палатки чи з дверей, неважливо як. Як буде зручно, так і можна робити. Жулики заходимо. Заходимо, поне. Це їхнє місто тут буде. Так по центру. Там Вова спить, тут я. Що можу сказати? Побачимо, що тут на пульті рисує. Вже рисує температуру нам 8 у палатки, 12 напруга, це скорость і 112 градусів виходить гарячий воздух. Тобто звідкіля? Ну да, таке гаряче дуже. Акум так на виході. Ото ВЕБАСТО. Тут зачіпляємо.
Треба поправити там. Ну, це отак. Тут окно прозоре, там ПВХ така плівка. Тут москітна сітка і ПВХ плівка. Ну, оце отак. Така, виходить, у нас палаточка. Побачимо через годину, яка температура тут буде. Ну, я думаю, буде 20 градусів. Не менше. Треба буде робити поменше, бо тут площа невелика, дуже швидко нагріється. Тут, виходить, у нас палатка 3 на 3, 9 квадратів. Решили пожарити місця на вечір. Що у нас тут ми маємо? Какой-то Вовчик.
Що ти можеш фотку?
Там картопля під низом.
Як?
Це така на углях барбекю. Вона для яхт, лодок не займає багато місця. Там углів буквально щепотка. І хватає пожарити на кіло м'яса півтора за раз. Зараз ми перевернемо. О. Це навіть не м'ясо, це брали спеціально почеревину, ну м'ясну таку. Дуже гарно, бачите?
Накривати можна?
Да, накривай її, хай пропариться ще, потім снимемо і буде жаритися.
Протомиться.
У палатці дуже тепло, там темінь. В палатці вже дуже тепло, гарно. Он ВЕБАСТО робить. Там зараз жариться, жулики. Пашутка, пішли до хати. Тут тепло, а тут хорошо. Заходимо. Бігом на місце. На місце. Бігом, Вова, заходиш? Оце там ВЕБАСТО, акум. Скільки там на цьому вже?
16.
16 градусів показує. Ну тут реально тепло.
На вулиці -1 десь.
Десь -1, да, на вулиці?
Да, десь так, да. Ну прохолодно стало.
А тут плюс 16, да, там холодно. Вова, скажи, як ти про ВЕБАСТО? Які емоції, щось?
Ще.
Скажи. Пару
Ну, скажу, що ця річ дуже потрібна ось таку пору року, якщо осінню їздите на рибалку, не, ну, незамінима річ, дуже виручає і дуже економна. Так що Я не знаю, ну, на мою думку, ну, абсолютно стоїть цю річ купити. Тим паче зараз з опаленням дуже великі проблеми, даже навіть можна і в машині поставити, і в бусі, і вдома можна. Тобто, ну, штука дуже крута насправді. І, ну, вона ну, коштує своїх грошей однозначно. Це моя думка.
Ну, гаразд все.
Да.
Щось сказав невнятно, ну ладно, то таке.
Невнятно. Ну, невнятно, бо що перший раз на камеру.
Вообще перший раз розмовляєш?
Да, <laughs> перший раз розмовляю.
<laughs> Ну, буває таке, щось
Ні, на емоціях я ніколи не мог подумати, що зимку поїду на рибалку і буду в палаці ночувати. Це вообще фантастика.
з комфортом. Так, пішов сніжок у нас такий. Валить. Так, ми к місцу. Місцу, місцу. Вованчик, держи. А, горячая, сука. Держи, держи. Горячая, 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 горячая. Так, мясо у нас. О.
Ну,
А картошечка, яка там золота вже. Закривай його. Зачиняється все. Так, ух, дубар, ти що? Ух, який дубар.
а у нас тепло в палаці.
Треба йти у хату ховатися, ти що? Ти що, ти що? Ти заходиш чи що?
Я покурю.
Будемо доставати м'ясо.
Обережно. Я беру.
М'ясо. Це забираємо вилочку. Так.
Опа, смакота яка.
О, який.
Ідіть до мене, маленька.
О.
Та картопля яка. Матінка рідна.
Ага, яка, яка. Кучерява.
О, так.
<laughs> Так, Вованчик, давай на стол. Открывай там стол. Відчиняй.
Хочешь на стол класть? Зашли, Паска.
Паска.
Она, зашли, зашли быстро. Заходите быстро.
Вованчик, бери вилочку, накладуй картопельку.
Картопель.
Отак устроєна ця жаровня, бачите, внутрі оце угольки яскраві такі, а по колу це картопелька нарізана і вона пожарена, така, виходить, картопля по-селянськи. І вона жариться за счет, бо з того м'яса тече жир, і воно усе обжарюється. Угольки ще є. Отак закриваємо.
Може, ковбаску сверху покласти?
Можеш, положи ковбаску і воно.
Якраз під чуть-чуть.
Да. А цю можна порізати, Вовчик. Ти там.
Сейчас, подъезжу.
Оце таке.
Яке гарне, да, як ріжеться гарненько. Ой, яке смачне. Усім смачного.
Навзаєм.
Доброго ранку.
Доброго.
У нас друга доба. В палатці було дуже гарно спати, комфортно. Вова вже збігав. Ти що там постріляло? Щуковки мовчать. Вітер ужасний такий дує. Ужас. На вулиці ночі було мінус 5 і зараз мінус 5. Похолодало дуже. Ну як дуже, дуже. З нуля до мінус 5. Прохолодно стало.
Готуємо каву.
Да, і утро починається з кави.
Будемо зігрівати.
Вова робить каву.
Вже грайливі.
Броніки оділи, щоб тепленько було їм.
Подумав.
Що ти робиш? Підстав його. Щас вони тебе підіймуть. <laughs> Чи сожруть. Жерти вовку гамакацу. Жерти вовку гамакацу. <laughs> Вночі йшов сніг. Ну, у нас на палаці все потаяло, бо тепло було. В палаці було десь градусів 18, більше не було, це на всю. При температурі на вулиці мінус 5. А в палаці десь плюс 18 було, да? 16, до 17, 5.
Да, 16, 18. На вулиці мінус 5.
На вулиці мінус 5, да.
Така різниця.
Це так гарно спали. Вовчик був у шоці, що так можна їздити на риболовлю і ще й спати ночі, а не дрожать і зуби на полку не складати.
Да.
<laughs>
Це точно.
Сьогодні проснулись, гарно відіспалися, бо в палаці як вдома, тепло, плюс 18 десь було, так. А на вулиці ночі було мінус 5. Дуже гарно. Собираємо жерлиці. Вистрілів на жерлиці не було сьогодні. Вчора одна була, тільки стрельнула, ну затащила в кущі, нічого не витащила. Ролик, мабуть, буде про те, як на рибалці чи на відпочинку, щоб було комфортно спати ночі, можна з сім'єю їздити, брати дітей, не хвилюватись, що буде холодно.
Все, їдемо додому. Дорога така ще. Вова стримається, там є підйом у нас один.
Але він трішки далі буде.
Да, далі.
Ну, ми зараз побачимо.
Вова стримається, подивимось ми туди чи ні.
Зараз будемо бачити.
Дорога отака. Щоб знав, хто хоче їхати, треба шкребстись.
Вон.
Дуже вузька, засніжена. Но їхати можна, якщо є бажання.
Ось. Залив.
Сонечко сьогодні. Таке. Так, оце зараз буде участок у нас <laughs> підйом вгору.
Да.
О, це зараз, да.
Дивіться.
Вишкребемося, чи цепі треба буде два.
Ми будемо мати надію, що ми зможемо проїхати.
Нема нікого, ну будемо шкребстись.
Але йдемо гарно.
На другий, да.
Це шеф-майстер. Вийде.
Яка краса, покажи залив, який гарний. Який залив гарний. Що ти опусти провід, що ти його. Оце краса, як гарно.
Да, дуже красиво.